Зняв перехідник, познімав підтримки, знімалися досить легко. Ось можемо бачити, ось такими пластами воно знімаються. Центральна підтримка, яка тут стояла, теж легко знялася. І зараз перша перевірка. Ось в цьому місці в мене відпали підтримки, коли друкувалися. Тут йдуть бобишки для прикручування саморізом. Тут теж була бобишка, але вона відпала разом з підтримкою. Все одно додрукувалося, поверхня чиста, все добре. Встановлювати буду на ось такий вентилятор і перша примірка. Ну, як ми бачимо, встановилося все прекрасно. Зараз звідси саморізами прикручую і одіваю гофру.